Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.
Славімо Його.
На сороковий день після Різдва Божого Сина ми переживаємо СТРІТЕННЯ Господнє. Бо за законом на сороковий день кожне первородне дитя мало би посвячене бути Господом Богом. І вони взамін, батьки, немов би мали би викупити те дитя, яке посвячене Господу Богу, кожен, хто міг. Наприклад, трохи такі багаті, заможні, вони могли ягнятом відкупити. Бідні, вони відкупляли дитятко своє, пару голубів або горлиць. І сьогодні Пречиста Діва Марія з Святим Йосифом виконують цей закон. Цей закон, дорогі парафіяни, були ще в Єгипті. Цей закон, цей, він є е, на, з події, коли кожен первородний у Єгипті умирав, Єгипт, е, з Єгипта, з родину тих Єгиптів. Але в ізраїльському народі кожен первородний не помер. Але не помер тоді, коли було на дверях е, намазано кров'ю, кров'ю з ягняток. І тому смерть обходила тих дітей, тих родин. Це був ізраїльський народ, так. А з тих інших всіх померло. І це свято, ця традиція і закон взяли єврейський народ для свого життя. Дорогі мої, сьогодні ми бачимо ту подію, де Господь приноситься до храму. Назустріч виходить праведний Симеон і говорить такі слова. Нині відпускаю слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Дуже глибокі ті останні слова праведний Симеон говорить. Світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Приноситься сьогодні, дорогі мої, той, який має просвітити, той, який став світлом для всіх народів. І так є, дорогі мої, він світло є для всіх нас.
Що таке світло? Ми не раз розважаємо, ми багато раз розважаємо. Світло – це те, що серед ночі, коли темрява, воно нам світить, куди нам іти, що нам, де нам, що нам робити. Воно показує нам дорогу. Це робить світло. І так, дорогі мої, сьогодні те світло приноситься, щоб показати нам дорогу. А світла бракує, дорогі мої. Бракує нам того світла. У нашому серці багато тьми. Дуже багато. В нашому серці багато зла. Наша воля, наше бажання, наше прагнення, воно переповнено тою тьмою. Переповнене той темрявою, тим гріхом, дорогі мої. Так є. Після гріхопадіння людина ходить в темряві. Після гріхопадіння людини миліше, гарніше, добріше впадати в темряву, любити темряву, жити так, як говорить та темрява. А де ми маємо взяти світло? Тільки у Бога, тільки у вірі, тільки у Божому законі. Але є одна проблема. Є та проблема, що світло людина не хоче взяти. Воно є. Ми можемо взяти на просвідчення нашого життя. Але людині не вигідне світло. Людині, дорогі мої, не вигідне світло, тому що воно нам дає закон. Воно дає нам правила, воно дає нам якісь обмеження. А у тьмі хто живе, там може жити без обмежень. Той може жити без законів, без рамки, так як хоче, так і жити. І це є дуже добре для тих людей, які хочуть жити без законня. Їм вигідна та тьма, їм вигідна та темнота, а світло їм не вигідно, дорогі мої. Бо світло, воно змушує людину змінитися. А тьма говорить, живи як хочеш, роби як хочеш, аби лише тобі було добре. І тому ті слова «світло на просвіту поганам» це навіть сказано не для Ізраїля, це навіть сказано не для тих часів, наприклад, Римської імперії, що була в ті часи. Це сказано всім нам, всім нам. Тому що наші діла, тому що наші бажання, Вони дуже часто подібні до поганських. А хіба не так, дорогі мої? Людина любить пристрасті, людина любить задоволення, людина любить жити так, аби їй було, і причиняє через це біль і страждання іншим. Те, що ми сьогодні бачимо з війною, коли людина хоче бути Богом для всього світу, коли людина хоче бути царем для всього світу, коли, коли дитина хоче диктувати свої закони, свої правила, вона готова на все. Коли людина горда, егоїстична, коли вона в тьмі ходить, в той тьмі, диявольської тьми, їй нічого не коштує робити велику трагедію і велике страждання іншим народам, іншої держави. Те, що ми сьогодні і маємо, це є наслідок того, що люди живуть в тьмі, що люди полюбили ту темряву. Дорогі мої, сьогодні також, можна так сказати, зустріч Бога з людиною. Сьогодні не зустріч зими з весною. Дуже часто ми то чуємо, що сьогоднішній день то народна якась прикмета, немов би е- зима зустрічається з весною. Ні. Сьогодні Бог зустрічається з людиною. Сьогодні Ісус Христос іде на зустріч всім нам, дорогі мої. Але питання стає інше. А як я іду на зустріч Господу Богу? Він для мене все зробив. Він прийшов в стаєнку, Він проповідував скільки науки, три з половиною роки. І Він і сьогодні також іде, як у вигляді дитя. Але наскільки ти йдеш до Бога? З якою душою ти йдеш до Бога? З яким серцем ти йдеш до Бога? Коли Ісус Христос, дитятко Ісус, сьогодні приходить через Марію і Йосифа до праведного Симеона і пророчиці Анни, вони радіють. Вони, їхня душа переповнена той неземної духовної радості, бо прийшов для них сам Бог, а вони йдуть йому назустріч.
А як ми приходимо, наприклад, до, до молитви? Як ми, наприклад, приходимо на службу Божу? З якою душею? З якою, з яким серцем? З яким розумом? Як ми йдемо? Чи то примус, чи то відчування обов'язку, відчування те, що нас тягне за вухо закон Божий, чи потреба? Потреба. Чи обов'язок християнина, тому що я залежний від Бога, тому що Бог мій пан, Бог мій володар, Бог мій той добрий пастир. Чи я, як я з ранішні, наприклад, молитви відпроваджую, вечірні, з якою розумінням я то роблю? Чого ми дуже часто пускаємо ранішні вечірні молитви? Тому що вони десь там для нас не такі вже й важливі. Ось чому. Не тому, що ми, можливо, якось забуваємо. Так, ми забуваємо, але забуваємо, тому що воно для нас маловажне. Потому ранішні молитви ми молимося десь в автобусах, в маршрутках, в машині і так далі, і так далі. А як один священник говорить, але чому ж у, у, у машині ми зуби не чистимо, ми у машині не одягаємося, ми у машині не їмо, а ми вже зібрані, готові до роботи. Але молимося у машині. Чому? Тому що інколи ті зуби почистити, поїсти буде важливіше для нас, ніж зранку воздати хвалу Господу Богу за те, що я сьогодні дочекався нового дня. А вечором подякувати Господу Богу, що я дожив до вечора. Там маловажність, дорогі мої. Ну, служба Божа ще так сяк для нас є важна. Ну, ранішня, вечірня молитва, як ми то провадимо? Чи ми розуміємо, що ми йдемо до Бога, ми дякуємо Богу, ми просимо у Бога? Невже для нас Бог є тягар і ярмо? Поки Бог для нас буде тягар і ярмо, поки буде нам тяжко з Господом Богом, дорогі мої. Сьогодні світ Сьогодні світ кличе і притягує нас більше навіть, ніж молитва, ніж служба Божа, ніж якісь добрі справи, ніж побожне життя. Сьогодні світ нас більше тяне через забави, через всякі приємності. Сьогодні, дорогі мої, в нашому житті переважає переважно приємності якісь, розваги. Ось там наша душа і наше серце має заспок... такий спокій. Там, дорогі мої, в всяких барах, всяких кафе, всяких, дорогі мої, е- казино і так далі. Ми навіть там відпочиваємо ліпше, навіть яко, якоюсь мірою ми кажемо, якось я так відпочив, навіть дух, майже духовно, ніж у церкві. Так, дорогі мої, світ так працює, світ так притягує. Знаєте, зараз у кафе, у барах можна навіть більшу е, таку послугу е, мати, як у лікарні. Так є. Дуже часто чуєш, як у лікарні погано поводяться з хворими людьми. Але в кафе, в ресторанах там набагато ліпшіше інколи поводяться. Там тобі і подадуть, і нальють, і заберуть, і ще запитають щось у тебе, там, чи тобі сподобалося, чи не сподобалося, і номер телефона дадуть. Всі привілеї у тому ресторані. Ти прямо в раю там інколи перебуваєш. І музика гарна, приємна. Так є, дорогі мої. Отак світ працює. Отак світ працює. Що тобі краще у ресторані посидіти, як зайти до церкви на пару хвилин помолитися. І скажіть, будь ласка, як би світ не працював, як би тобі приємніше не було, і ти думав, що у церкві нічого доброго ти не знайдеш, а скорше знайдеш у тих усіх забігайлів, у тих усіх е, барах і так далі. Скажіть, будь ласка, чи воно зробило щасливу людину? Чи воно людину зробило мудрішою, розумнішою, культурнішою? Хоч, можливо, там і приємніше нам, ніж у церкві, але чи воно нам допомогло? Ні.
Алкоголь, наркотики, людина п'яна сідає за руль, зради, матюки, упускання служби Божої. Ні, дорогі мої, воно тільки принесло горе страждання. Ось що значить іти за світом. Воно несе лише горе страждання, як би приємно на перший погляд нам не було. Як би приємно воно би нас не тянуло, як би воно нам гарно не посміхалося, яка би добра реклама не було того чи іншого закладу. Але щастя воно не принесло, дорогі воно. Воно тільки відриває тебе від Бога. А ти, людина, спішиш, а ти, людина, рвешся туди. Скорше впустиш молитву чи не помолишся, як підеш в те чи інші розважальні центри. Отак є, дорогі мої. Не даймо, щоб світ нас притягнув. Не даймо, щоб світ у нас забрав то світло. Не даймо, щоб світ забрав нас Бога. Бо це є дуже легко, дуже легко, щоб світ забрав світло, щоб темрява у нас поселилася, щоб ми стали діти темряви, а не дітьми світла. Дуже легко втратити ласку Божу. Дуже легко, дорогі мої, забути про Бога, про молитву, а взяти якийсь поганий приклад і взяти якусь гріховну звичку і відпасти від Бога і від церкви. Просімо, щоб сьогодні дитятко Ісуса нам дало ту ласку, ласку просвічення нашого серця і нашого розуму. Амінь. Христос ся рождає.